Аксесуари та різноманітні прикраси — це невід'ємна складова традиційного українського строю. І от навіть на старовинних світлинах ми можемо побачити, як багато на жінках прикрас. Намиста складались з різного роду намистин, це були і срібні монети, скляні бусини, також дукачі, але найдорожчим вважався корал. В народі їх називали коралі. Це дуже дорога прикраса, її вартість дорівнювалась двом волам або клаптику землі. Та по кількості, якості цих прикрас визначали заможність родини. Такі прикраси передавали у спадок, вони також мали оберегове значення, і навіть чоловіки вдягали одну низку намиста під сорочку. Сьогодні прикраси з коралу також дуже актуальні та універсальні. Ви можете вдягти навіть одну низку коралів з класичною сукнею, і ваш образ набуває автентичності. У нашій колекції коралі на будь-який смак, від акуратної, делікатної одної низки до 3-5 низок, різні розміри та форми намистин. Обрати своє найкраще намисто можна на сайті. Це дуже гарний аксесуар як для себе, так і на розкішний подарунок для своїх важливих та близьких людей.